Всім привіт! Сьогодні відкрию Івану душі на Ґракоса і потім карти долі. Він сказав, вісімнадцять середніх потрібно. Так, зараз вісім штучок. Раз. Два лега. Баланор. Три. Пахра, три зірки. Чотири. Ловець три зірки. Лега. Літка чотири. Супер. шість. І ще лега. О, шестизірковий вірагаш. сім. Міфік. О, Зігфрід чотири. І восьма. І ще лега. Це п'ятий саїта. Таке собі. Так, вісім штук є і шість великих. Побажань тут літка вже є. Подивимось, поки пробуджувати. Хай сам пробуджує, можливо, зараз щось випаде. Краще лега. Есма шість зірок. Раз. Так, Баланар шість зірок. Ну, хоча б шестизіркові. Їх можна буде продати та ще. Третій. шість зірок. Четверта. Так, п'ятизіркова. П'ята епіки. Шість зірок. І останній. Знову епік. О, венценосна п'ятизіркова. О, це можна порапати одразу. Хоча хай, хай сам цим займається сам. Ну, літка непогана. Так, тридцять дві штуки. Щось маловато. Якось, ну, хай дивиться. Так. І так, зелена.
Синя, зелена, синя, зелена, синя, зелена. Ага, дразди. Так, ще одну. Зелена, зелена, синя, синя. О, хоча б синьку, що отримав п'ятнадцять штук. Непогано. Зелень, міфік. Ну, тут потрібно, напевно, всі відкривати. Я собі вже зібрав, то з тридцяти дев'яти штук зібралось тільки. Десятка, блін. Знову міфік, синька. Так, все. Не знаю, чого він так мало сказав. Ну, то його справа, видно, якось буде добивати іншим способом. Скільки тут у нього? сімдесят чотири уламочки. Непогано. Я собі тридцять дев'ять повністю забрав і е, отримав шість зірок на Кріксію. Це я просто в шоці був з середніх уламків, шестизіркова Кріксія випала. Я прям, прям в шокі був. Дороблю е, злиття на Тита, прокачаю Ґракоса і зроблю на нього огляд. Хочу його собі в пачку на гідру. У мене один уга є, а в другу пачку тепер буде Ґракос. Так що якось так. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.